На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Про головні і знакові події четверга, шістнадцятого березня, говоритимемо далі. Будинки сімейного типу під прицілом громадськості, опікуни заявляють про атаку фейкової інформації. В області продовжують фіксувати випадки загорянь сухої трави. Рятувальники б'ють на сполох. На військовому полігоні журналістам демонстрували тактичні відпрацювання. Понад дві тисячі дітей-сиріт, котрі виховуються в дитячих будинках сімейного типу, можуть потрапити на виховання до дитячих інтернатних установ. Чому питання передачі дітей до таких установ знову стає актуальним? Деталі у сюжеті Сергія Косюченка.
Ми з чоловіком ведемо здоровий.
Більше двох тисяч дітей-сиріт, котрі перебувають під опікою у дитячих будинках сімейного типу, можуть передати на виховання до інтернатів. Батьки-вихователі цих дитячих будинків стверджують, що проблема не у поширенні фейкової інформації про насилля дітей, а вона полягає в зовсім іншому.
Останнім часом громадські активісти створюють нам проблеми. У нас проблем нема, крім своїх сімейних. Громадські активісти все роблять для того, щоб нарушити наш спокій. От. Що за проблеми? Проблеми такі, що на сплетнях, на сплетнях строять свою всю діяльність, яку вони називають громадською діяльністю, хоча її назвати громадською ну ніяк не можна, тому що десь почули, хтось щось сказав, і вони це видають за правду. І видають це за правду в інтернет. Понимаєте?
Представники громадської організації «Майдан» стверджують, що батьки-вихователі проявляють насилля до дітей та вимагають забрати вихованців до інтернатних установ.
Дома, да, сімейного типу, це, ну, це нормально, я вважаю. Але світ демократичний вже шагнув далі. Що ми створюємо, якщо воно вже давно все створено? Дуже простий механізм в демократичних країнах, наприклад, в Америці, ви знаєте, що дітей беруть у сім'ї, да, держава за кожну дитину платить дуже нормальні гроші, тисячу доларів за дитину, да, і дитя може попасти в сім'ю випробувально, да, тобто, е, яка, е, по-перше, є контроль держави, да, над цим усім, і це дуже просто, не треба нічого будувати або...
Вчителі шкіл, де навчаються вихованці сімейних дитячих будинків, розповідають, що виховання цих дітей не поступається вихованню дітей зі звичайних родин.
У всіх цих сім'ях я була вдома. Я бачила ці сім'ї, як вони живуть. Але мені навіть не треба йти туди щодня, чи щомісяця, чи щороку, тому що по дітях, які приходять до школи, видно все. І я вам скажу, є багато дітей, які живуть, здавалось би, в нормальних сім'ях. Можна взяти деякі з них в лапки.
Але ті діти мають набагато більше проблем, ніж ці. Навіть на, в ту, в тоді, в той момент, коли вони ходять, входять у школу.
Діти-сироти стали заручниками ситуації. Чи будуть вони й далі виховуватися в сім'ях або будуть направлені до інтернатів, вирішуватиме влада. А на батьків дитбудинків чекають перевірки спеціально створених комісій. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Випалюючи суху траву чи сміття, люди не задумуються про те, що неконтрольований вогонь може перекинутися на будинки, хліви, господарчі будівлі, а також стати причиною масштабних лісових пожеж. Рятувальники області вже фіксують дев'ятнадцять загорянь, пов'язаних із випалюваннями минулорічного сухостою. А це, в свою чергу, спричиняє шкоду як екосистемі в цілому, так може завдати і матеріальних збитків власникам приватних домоволодінь. Тому вже зараз фахівці служби порятунку сто один спільно з працівниками екологічної інспекції здійснюють виїзди у місця можливого спалювання рослинності та проводять профілактичні бесіди з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах. Один з таких виїздів здійснили до села Барашівка, Іванівка та Давидівського масиву Житомирського району, а також села Новини Пулинського району. Саме поблизу останнього населеного пункту другого березня сталося загоряння сухої рослинності на площі п'ять гектарів. На щастя, вогонь знищив лише сухостій та чагарники. До того ж, щоб люди пам'ятали та дотримувалися елементарних правил безпеки, рятувальники вручили тематичні листівки та пам'ятки людям. Крім того, непоодинокі випадки, коли громадяни отримують опіки, отруюються продуктами горіння.
З підвищенням температури починаються роботи громадян на присадибних ділянках, агропромислові підприємства спалюють пожнивні рештки. Тобто кількість пожеж, яка саме пов'язана з пожежами в екосистемах, суха трава, збільшується щодня. В кожному районі один, два, три випадки, тобто десь більше, десь менше, про це казати рано. Але якщо, скажімо так, пригадати минулий рік, то в пожежнобезпечний період, як правило, кількість пожеж в екосистемах більше в північних районах області, де більше лісу, більше торфу. Там є зазвичай кількість пожеж в екосистемах більше, ніж в цілому по області.
Розпочинається нерестова пора у багатьох видів риб. Першими нерестяться хижі риби, які в цей період є легкою здобиччю для недобросовісних рибалок та браконьєрів. Тому управління охорони використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства в Житомирській області видало наказ про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби у рибогосподарських водоймах. Під час нерестової заборони рибу ловити дозволено за правилами любительського та спортивного рибальства, але з деякими обмеженнями. Насамперед, ловити рибу можна з берега у межах населених пунктів з однією вудкою, одним гачком або спінінгом. У разі виявлення порушень природоохоронного законодавства винних буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
У разі виявлення порушень природоохоронного законодавства винних буде притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка передбачає накладення штрафних санкцій до шістсот вісімдесяти гривень. До того ж, із порушників стягуватимуться збитки за кожну незаконно виловлену рибу, незалежно від її розміру та ваги. Наприклад, за один екземпляр незаконно виловленого судака доведеться сплатити п'ятсот десять гривень, за один екземпляр щуки прийдеться сплатити триста сорок гривень, білого амура двісті п'ятдесят п'ять гривень, карася сімнадцять гривень, за один екземпляр ляща прийдеться сплатити сто сімдесят гривень.
На Житомирському полігоні військові випробовують нову розробку українського оборонпрому Б Т Р три А. Це модернізована версія Б Т Р три, який є нащадком ще радянської бойової машини. Нову техніку військовослужбовці отримали близько трьох тижнів тому. За цей час вони оцінюють її ходові та бойові можливості, а також надійність роботи в умовах, максимально наближених до бойових. З полігону наш кореспондент Дмитро Поліщук.
На полігоні новенькі БТРи вже три тижні. За цей час військові встигли оцінити можливості бойової машини у порівнянні із її попередниками. Бронетранспортер Б Т Р три Д А швидший та маневреніший за попередників. У нього покращений бронезахист екіпажу, він має оптико-електронний модуль з телевізійними та тепловізійними каналами. Завдяки цьому з'явилася можливість вести вогонь вночі. Втім, як і в будь-якій новій техніці, не обходиться без недоліків. Зокрема, це стосується бойового модуля.
Вона непогана, але потребує певних доопрацювань. Особливо хлопці стикаються з такими проблемами, як заряджання. Це сама велика проблема.
Додатковий енергоагрегат дозволяє управляти бойовим модулем без використання основної силової установки, а новий двигун і трансмісія дозволяють йому розвивати швидкість порядка ста кілометрів на годину та не боятись бездоріжжя і перешкод. Окрім того, всі недоліки та побажання військових будуть враховані, а машину за необхідності допрацюють.
Є свої плюси, є свої мінуси. Ну, тобто ми на завод, коли на курси нас відправляли, їздили, ем, спілкувалися е, безпосередньо з цими з, з робітниками заводу, хто його складав, хто його робив. Е, Тобто вони також, ну, як до уваги беруть наші зауваження, с- стараються вдосконалити е, пожелання, як то кажуть, учитують.
А поки військові продовжують випробовувати новинку бездоріжжям та умовами, максимально наближеними до бойових. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про те, коли продовжать вкладати тротуарну плитку у Житомирі, чим особливий електромобіль і як вшановують Ріхтера нині.
першого квітня у Житомирі продовжать вкладати тротуарну плитку. І це не жарт, заявляють у міській раді. Більше десяти електромобілів вже їздить вулицями Житомира. Чи суттєва відмінність між екологічною автівкою та звичними транспортними засобами? Переможець всеукраїнського кулінарного конкурсу навчав у Житомирі, як пекти знаменитий торт та печиво. У Житомирі продовжать вкладати тротуарну плитку. На офіційному сайті Житомирської міськради вже навіть оприлюднили старт робіт. Це перше квітня. Але ніякого гумору. Підрядники, які проводять роботи, відразу усунуть недоліки та замінять пошкоджену плитку. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Олександр Заблоцький. Спочатку докладуть плитку до вулиці Київської та встановлять боларди. За словами посадовця, після того, як завершать роботи з укладання гранітної плитки, на Михайлівській проведуть благоустрій, встановлять лавки, смітники, посадять дерева та зроблять освітлення. Також будуть проводити роботи із облаштування фонтану за гроші мецената. Ще на сайті оприлюднили дату завершення робіт. Це літо дві тисячі сімнадцятого року. Житомир поступово стає містом електромобільних авто. На вулицях обласного центру з'являється не лише цей сучасний і давно популярний у світі транспорт, а й спеціальні сервіси для його обслуговування, зокрема і заправні станції. Але ось чи готові житомиряни сьогодні пересідати на автівки нового покоління, експлуатація яких заощаджує гроші і не забруднює довколишній світ? І як це може змінити інфраструктуру міста, дізнавалася Ірина Остапчук, яка із калькулятором та не без комфорту проїхалася на автокарі.
У наш стрімкий час автомобіль не розкіш, а засіб пересування. А тому дуже важливо, щоб він був максимально ефективним, зручним і доступним в обслуговуванні. Автомобіль житомирянина Романа саме такий.
Це автомобіль Nissan Leaf, який працює не на традиційному бензині, а за принципом мобільного телефону від живлення із електромереж. Таких автівок у Житомирі всього дванадцять. Житомирянин Роман свою придбав лише місяць тому і вже відчув її переваги.
Особливість цього автомобіля в тому, що його не потрібно заправляти бензином, принаймні, чи дизелем. О, він живиться виключно від електроенергії. О, це є значно дешевше.
Роман демонструє начиння під капотом, показує, де знаходиться головна деталь батарея та запрошує на тест-драйв.
Немає коробки передач, тут є всього лише тільки джойстик, який задає рух вперед або назад.
Головним фактором, який для Романа став визначальним у виборі електрокари, це заощадливість. Автомобіліст підрахував, економія експлуатації авто у порівнянні із бензиновим десять разів.
У мене до цього був Hyundai, е, хетчбек дизельний. Він дуже був економний. Там от був один і чотири дизель, це доволі таки економний двигун. Навіть сто шістдесят гривень на сто кілометрів для мене було дороговато.
Так як тут виходить, якщо поставити лічильник е, двохзонний, тобто ніч-день, то вийде п'ятнадцять гривень на сто кілометрів. То сто шістдесят гривень на сто кілометрів і п'ятнадцять гривень на сто кілометрів – це суттєва різниця.
Роман каже, свій автомобіль зазвичай він підживлює вдома від звичайного електрообладнання.
Зараз у нас взагалі саме електронне
Одного живлення вночі вистачає на весь наступний день. У разі нестачі заряду можна скористатися заправною станцією. У Житомирі таких дві. Ми під'їжджаємо до однієї із них на проспекті Незалежності. Автомобіліст пояснює, що автомат працює дистанційно в режимі картки.
називається ВІН-код автомобіля. Воно перевіряється по базі, вмикається зарядка. От, і на мій рахунок якби капають кошти.
А ще зауважує, міська інфраструктура не готова до будь-яких технічних новинок.
Забрав це авто з оплатою. В плані електромобілів мало розвинуто через те, що у нас в Житомирі є всього лише дві платні заправки. Вони дорогі в установці, вони дорогі у використанні. Я вважаю, що це нерентабельно. Значно більш рентабельніше це, щоб біля кожного гіпермаркету, хоча б там, чи біля кінотеатру.
У міській раді пояснюють, що попри зацікавлення у запровадженні технічних новацій, розвивати інфраструктуру міста та змінювати ландшафт інтенсивніше не будуть через критично низьку кількість новаторських ідей. Крім того, бракує підтримки держави.
Тут дві сторони медалі, бо з одного боку, якби кількість транспортних засобів і їхніх власників таких не є якоюсь критичною, і говорячи про сприяння там з місцевого бюджету, да, то має бути, ну, зрозуміла якби послуга людям. Коли у нас зараз багато дискусій, що важливіше, о, то, мабуть, то буде доволі незрозуміло.
Утім, віриться, що час, коли Житомир стане містом раціональних та екологічно чистих автомобілів, доступної інфраструктури та відповідальної свідомості, не за горами. І це буде не тільки данина моді. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Фіналіст телепроекту «Мастер-шеф» Олег Ковальчук з Коростишева провів благодійний майстер-клас у Житомирі. Переймали досвід одного з кращих кулінарів-аматорів України – діти-сироти, учні різних професійно-технічних навчальних закладів області. На кулінарному заході побували і наші кореспонденти.
На сцені Житомирського вищого професійного технологічного училища облаштували справжню кухню з усім необхідним приладдям та устаткуванням. Там і ознайомлював учнів профтехосвіти з різними видами тіста фіналіст талант-шоу «Мастер-шеф» Олег Ковальчук. Майбутні кухарі-бармени, кухарі-офіціанти уважно спостерігали за діями кулінара та занотовували тонкощі приготування торта «Шварцвальд» та різновидів випічки з прісного тіста.
Це буде просто, Але зато це цікаво буде і на довго-довго багато років залишиться їм у пам'яті. Це і, ну і звісно ж, хочеться подарувати посмішки.
Асистентами Олега були учні Вищого професійного технологічного училища. Їм пощастило безпосередньо поринути у вир технологічних процесів приготування смаколиків.
Зараз в залі присутні всі сироти училища, в нас їх тридцять двоє. І я думаю, що дітям подобається, тому що вони люблять цю справу.
У Житомирському центрі професійно-технічної освіти навчається тридцять п'ять дітей-сиріт. На майстер-клас Олега Ковальчука прийшли шестеро найкращих учнів, які успішно здобувають професію кухаря.
Власне, для учасників майстер-класу, які будуть брати участь в приготуванні страв, і для всіх присутніх, особисто для мене, це буде нові рецепти, нові такі корисні практичні поради, невеличкі секрети від фіналіста «МастерШеф».
Олег завітав на зустріч до дітей-сиріт не лише з кулінарними секретами, а й порадами, як у складних життєвих ситуаціях не впасти у відчай, не піддатися паніці, не втратити надію.
Це для дітей, в яких немає батьків, якоїсь опори, тому що ми знаємо, що сама щаслива людина та, в якої є батьки насамперед. І сьогодні я приїхав поділитися в першу чергу своєю енергією, своєю мотивацією по житті, тому що в мене життя також останні роки було занадто важким, але я знайшов сам в собі ці сили і почав будувати нове життя, почав з нової сторінки. Мої друзі кажуть, що я нова людина стала за буквально ось за два роки.
Учні професійно-технічних навчальних закладів були вдячні гостеві за цікаве й щире спілкування.
Хочу подякувати Ковальчуку Олегу за те, що він завітав до нас в наше училище, за те, що він ділиться своїм досвідом, що він, ну, мені, на мій особистий погляд, він енергійна, добра, позитивна людина. А саме головне, що він знаходить сили і час на те, щоб здобути всіх своїх цілей.
Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Фотовиставку «Світ очима Святослава Ріхтера» представили у Житомирській музичній школі номер два до сто другої річниці з дня народження видатного піаніста двадцятого століття. Присутні мали змогу побачити дванадцять світлин, які власноруч зробив Ріхтер. Таким чином організатори заходу намагаються представити Ріхтера не лише як музиканта, а й талановитого фотохудожника та митця.
Він жив для музики і з музикою. Так відгукуються ті, хто детально вивчав біографію Святослава Ріхтера. Його виконавська майстерність не має рівних, розповідають знавці музичної справи. Піаніст виконував свої твори технічно, віртуозно та емоційно.
Колись вперше я почула на концерті Ріхтера, у виконанні Ріхтера сонату Прокоф'єва, то ми були просто приголомшені його виконавською майстерністю, тому що такого ми ніколи ніде не чули. І треба сказати, що таке враження, це було не тільки у нас тоді студентів в шістдесяті роки, а таке враження було від виступів Ріхтера після майже кожного концерту кожного концерту в кожній державі.
Гра відомого піаніста викликала захоплення на концертних майданчиках як на батьківщині, так і за кордоном. Ріхтер за фортепіано був моделлю для зображень багатьох художників. Проте і сам досить часто брався за фотоапарат і робив світлини природи, яка його оточувала.
Можливо, і техніка була не така, як сучасна, але цінність його робіт в тому, що він винайшов саме той цікавий ракурс і той погляд його ріхтеровський. Височінь, глибина, якісь неймовірні просто хмари. І ну, це взагалі вона дуже вражає, вражає цей знімок.
Святослав Ріхтер блискуче виконував свої твори в Японії, на Далекому Сході. В Європі не було такої країни, де б він не виступав. Ріхтер змінив музичний світ не лише на батьківщині, а й у цілому світі. Сьогодні у музеї Святослава Ріхтера лишаються його особисті речі, світлини, а також чималий творчий спадок. У колекції музею п'ятдесят світлин, зроблених автором, інших тридцять вісім обіцяють виставити при нагоді. Юлія Свінціцька, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
В області продовжують відзначати двісті третю річницю від дня народження великого патріота України Тараса Шевченка. У Житомирському міському будинку культури зібралися всі шанувальники творчості Шевченка з усієї області та читали його вірші. І не просто читали, а брали участь у конкурсі, який проводять щорічно. Журі конкурсу обрали найкращого шанувальника. Як усе відбувалося та хто став переможцем, знає Інна Літовченко.
На Великдень, на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитися обновами. Тому к святам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стяжку.
Ось з бісеру.
А ну покажи, покажи. Ті стрічку купили.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А я, а я, я попа обідала. Сирітка сказала.
Мене тішиться душа від того, що повний зал, люди не мають просто куди дітися, немає де переодягнутися. На наступний рік треба міняти місце дислокації, десь підбирати, шукати хороший для читання зал, тому що є зацікавленість.
У конкурсі брали участь читці-аматори різних вікових категорій, зокрема, учнівська молодь, студенти вищих та середніх учбових закладів області. Усі із задоволенням читали вірші свого кумира.
Ми його вважаємо сучасним поетом, тому що у нас зараз в Україні дуже важкі часи, і його вірші надихають не здаватися, боротися, іти до кінця.
Як зазначив заслужений працівник культури України Юрій Кондратюк, у віршах видатного кобзаря переплітається минуле і сучасне. Шевченко – це символ нашої України, минулої, майбутньої та нинішньої.
Шевченка все одно люди люблять, можливо, про це не говорять. У Шевченка відкриває Кобзар, і на кожній сторінці про сьогоднішній день, про дивишся новини і читаєш про це у е, Кобзарі. Я е, здавав е, екзамен зі сценічної мови, навчаючись в Інституті культури в старі часи, і читав і мертвим, і живим Шевченка. І мені цей твір сьогодні абсолютно актуальний, наче він сьогодні написаний.
Поезію Шевченка не можна просто читати, аби тільки прочитати, а треба прожити душею, каже одна із шанувальниць Тараса.
Викладач буває розповість тобі про цей вірш, і ти навіть не можеш описати, чим він тобі подобається. Ти читаєш вірш, а він лягає в тебе в душу. Ти розумієш, що цей вірш просто як твоє життя. Він настільки западає тобі в душу, він тобі дуже подобається, і ти просто його живеш.
Дійство, що відбулося на сцені, не залишило байдужим жодного із присутніх. А на завершення конкурсу журі визначили переможця, нею стала житомирянка Ірина Махна. Інна Літовченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими є новини сьогодні. Заходьте на ютуб канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. Місцями опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря сімнадцятого березня вночі мінус один плюс один, вдень плюс шість плюс вісім. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня вночі плюс один плюс три, вдень від п'яти до семи градусів вище нуля. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря від сорока дев'яти до дев'яноста шести відсотків.